Величезний привіт, друзі! Ви на каналі Готуй смакуй, і сьогоднішнє відео ми присвячуємо баклажанам. В прямому сенсі цього слова спочатку будемо над ними знущатись, трішки бити, потім реанімувати великою кількістю різноманітного сиру. Тому кому цікаво, приєднуйтесь, а я починаю. Поїхали! Мені сьогодні знадобляться, звісно, це баклажани. Ще потрібно три види сиру. Це бринза, звичайний класичний твердий сир та сулугуні. Томати, сіль, зелень петрушки, оливкова олія, мелений перчик, суміш прованських трав та часничок. І так, я озброївся скалкою і, як я сказав, будемо трішки знущатись над баклажанами. Беремо баклажан, кладу на дощечку і починаю його трішки відбивати. Так, ми повинні досягнути того, що всередині баклажан повинен бути м'який, але не зловживайте, щоб зовнішня шкірка не лопнула. Ось такий стан мене повністю влаштовує, він легенько нажимається і те, що має бути. Продовжую з усіма іншими баклажанами. Ну і обережно працюйте, щоб не відбити собі пальці. Друзі, повірте мені, що в кінцевому результаті баклажани ще нам скажуть дякую за те, які вони будуть смачні в фінішному варіанті такої смачної страви, яку ми зараз готуємо. Ну а тепер натираємо сир. З самого початку натру звичайний класичний твердий сирок. Далі натираємо тверду моцареллу. А бринза в мене досить м'яка, тому я нарізаю її дрібним кубиком і закладаю до решти сиру. Ось так. А зараз мені необхідно нарізати томати чері і додати їх до сиру. Навпіл і такими четвертинками вони будуть в мене нарізані. Звісно, ви можете взяти за бажанням звичайні томати класичні. Петрушка в мене домашня, соковита і ароматна. До себе помідорчики з сиром запрошують петрушечку. Нам залишилось вичавити часничок, посолити, поперчити і додати оливкову олію. Тому почну з часнику.
Солю за смаком, перчик, прованські трави, трішки їх так подрібнюю пальцями, щоб стали більш ароматні. І в кінці оливкова олія. Гарно все перемішую. Ви уявіть, наскільки смачна і ароматна ця начинка вже зараз. Ви навіть можете взяти просто скибочку хліба, накласти зверху цю начинку і запекти в духовій шафі, вийде неймовірно смачний гарячий бутерброд. Те, що стосується сиру, який ми сюди поклали, це абсолютно не принципово. Беріть те, який є у вас в холодильнику, комбінуйте, теж буде класно і смачно виходити. Ну і тепер фінішний акорд. Вже зараз вмикайте духову шафу на двісті градусів, по можливості верхній і нижній нагрів, і е, займемось підготовкою баклажанів та будемо начиняти цією смачною заправкою. І зараз все дуже просто. Беремо баклажан, розрізаю його по центру, не дорізаючи до кінця, роз'єднуємо його трішки, і вийшов у нас умовний конвертик, досить великий. Беремо начинку, яку ми підготували, і закладаємо всередину умовного баклажанового конвертика. Ось такий красень виходить. Так, на деко викладаю. І все те саме роблю з іншими баклажанами. Розрізаємо, розкриваємо, наповнюю на деко. Ну і тепер, друзі, ці красені відправляються в духову шафу, як я казав, двісті градусів. У мене верхній, нижній нагрів, приблизно тридцять-сорок хвилин, буду дивитись по їх готовності. Ой, дивіться, які красені. Друзі, нарешті настав час спробувати дуже красиву і ефектну на вигляд страву, баклажани, фаршировані такою ароматною начинкою. Розрізаю навпіл. Зверху скоринка сирна у нас утворилась.
Ось так. Соковитий максимально. Ну і куштую. Дуже ароматно. Гаряче. Смачно. Якщо ви полюбляєте баклажани, це буде ваш фаворит. Навіть якщо ви їх не полюбляєте, це все одно смачно. Відчувається дуже смачний запечений сир. Е, воно все між собою гармонує дуже класно і доповнює баклажан, тому що все-таки середину баклажана ми не доставали, і м'якоть його залишилась, і вона домінує в смаку, а сир ще більше робить його смачним і цікавішим в цілому на смак. Зараз це дуже смачна сезонна страва, тому традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!